Друзі, вітаю! двадцять дев'яте липня. Липня?
Да.
Так, липня. Вже запутався зовсім. Слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, продовжуємо ми знімати е, наші сто сорок п'ять корпуса з сімей, як з сімей, так і з е, донорних сімей. І зараз річ піде конкретно о донорних сімейках, чи була затея е, вірна, чи невірна, чи стоїло то робити, чи не стоїло. Ну, коротше, розповімо на перший погляд, що маємо. Значить, ми вирішили все ж таки переводити пасіку потрішки на такі донорні сімейки, так як е, акцент у нас стоїть для виводу маток, нам потріб-, потрібна велика кількість нуклеусних рамок. І в такому виконанні е, трішки нам незручно працювати. А все ж таки в такому, на наш погляд, на сьогоднішній день, кажеться, що нам буде краще. І вирішили цього року на кожній підставці у нас по п'ять вуликів, ну і, грубо говоря, зробити по три сім'ї залишити, а по дві зробити донорні такі сім'ї. Зали-, е, розформірували їх із даних сімей після заселки нуклеусного парку. Що у нас залишалося? Внизу залишалися там дев'ять рамок, е, трьохсотих, але на них вже як місяць не було розплода ніякого, вони були, е, вже давно пусті, е, безрозплодні. А зверху ми постійно забирали розплід, постійно забирали, забирали. І після того, як заселили нуклеусний парк, продали якусь часть ще нуклеусних рамок, це все сформовували, грубо говоря, на отакі нуклеуси. По два корпуса давали їм, скажімо так, для пересипки даної пчели з такого вуля на два корпуса таких. Ну і так залишали, давали їм або маточник, або плод... Ні, маточники ми давали, матки облітувались, котра не облетілись, давали плодну матку, ну і в такому плані то залишали робити. По великому рахунку, ну, грубо говоря, за-, заселяли то все на бджолу. І що саме головне, бджола ця була доволі стара, так як розплод постійно ми забирали, ми не давали лупитися в сім'ях тут бджолам. Тут доволі стара бджола. Ну і на сьогоднішній день маємо, по великому рахунку, змогли ми їх розтягнути на, ну, грубо говоря, на дванадцять дадановських рамок, ну, це на чотири таких нуклеусні корпуса. Це рівняється дванадцяти дадановських рам-, рамок. По великому рахунку нас задовольняє об'єм. Ну і зараз покажемо, як це виглядає. На сьогоднішній день моя задача зняти два верхні медові. Тут у нас стоїть ганеманівська решітка, і щоб матку залишити на двох. Якби в нас от тут стояв наш магазин, ми б залишали їх на трьох. Ну так як ці я одолжив у колеги, і мені потрібно йому вернути, Коротше, мушу знімати. А потім зимою даме. Е, якось так. Ну, в другий раз так не будемо робити. Ну і зараз покажу, як це виглядає. Е, виводимо бджолу із корпусу за рахунок отакого бджоловидаляча. Е, ромб. Вже випробували. Е, і зараз вже можемо, скажімо так, підвести якісь ітоги. Воно працює. Точно так же, як і зірочка працює. По великому рахунку залишаємо на два дні. От сьогодні, наприклад, поставимо видаляч, от зараз вже друга половина дня. І е, сьогодні понеділок, в середу будемо знімати. Залишається якась часть бджоли, в будь-якому випадку залишається, якась жменя залишається. Ну, зараз подивимося, скільки є, і, ну, і по, по великому рахунку вже не покажемо, скільки залишається, бо ми всі зняли. Можете тільки повірити. Де менше, де більше. Десь, скажімо так, і кулачок, ну а десь, може, два кулачка е, залишається бджоли. Після того, як зняли, понесли в машину, машина закрита, за якийсь час вони піднялись на рамки, почали, скажімо так, блуждати, відкрили двері, повилітали і по великому рахунку пусті корпуса. Так, ну і будемо працювати. Також в період зняття магазину ми і обробляємо. Цього року ми обробляємо двома методами. Це як наш спрей для обробки бджіл від кліща, також і полосками компанії Бівел. Ну, сьогодні ми забули полоски з собою взяти і обробляємо, скажімо так, так як у нас сімей сьогодні небагато треба пройти, обробляємо конкретно тільки спреєм. Ну і як це буде виглядати? Так, що, що, скажімо так, спочатку подивимося, на що вони розрослись. Бачимо, це верхній корпус. Так, він повномедний. Повномедний. Давайте подивимося, що у нас за корпуси. Оцей корпус давався останній, давався самою вощиною. Зараз подивимося, що тут. А оцей теж повномедний і навіть запечатаний. Не всі ці корпуса, котрі ми давали, потім запечатані, а оці запечатані. Да. Ну, цікаво, та й добре. Так. Ну і тут, виходить, у нас вже сім'я. Так. Для того, щоб покласти цей бджоловидаляч, нам потрібно, щоб у нас сверх рамок не було ніяких мостиків, так як він впреся і не приляже плотно, і будуть якісь щелі, куди зможуть залізати бджоли. Цього щоб не було, щоб не було ніякого воровства, так як зараз у нас такий безрозплод... Ой, безвзяточний період. Хоча, можливо, щось зараз і є. Бо недавно, пару днів назад, ну, зовсім неможливо було працювати, а зараз, дивіться, от стоїмо, і тут у нас мед, і бджоли по великому рахунку не лізуть.
А недавно зовсім не можна було працювати, буквально, мабуть, тиждень назад зовсім була така обстановка критична, без взяточних.
Не дивишся, а чи ми потім дивимося?
Ні. Так. Що? Так, прячемо бджілок, щоб їх даний раствор на них не попадав, так як не бажано, так як вероятність є, що ця пчолка помре, на котрих набризгається цей рост, розчин. Поставили лист і починаємо бризгати. По великому рахунку у мене йде, мабуть, і дванадцять, і тринадцять присків, так як для того, щоб заповнити лист, ну от зараз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Ну, отак, мабуть. Бо коли ви питаєте, скільки бризгів, десять, вісім, ну я, я мабуть, давав от навіть і десять, і дванадцять. Так, ставимо назад магазини. Бджілки потрошки будуть спускатися і через два дні заберемо. Все, друзі, ось така історія. Також чистимо кормушки. Ну і по великому рахунку так і закриваємо. Зараз розлетиться знову у нас. Так. Так, друзі, ну, на перший погляд все влаштовує, так як, несмотря на те, що заселялося, на, ну, формувалося на саму стару бджолу, давався маточник, доволі все добре облетілося, особо ніхто нічого не отрутовів, сім'ї не треба було все ремонтувати і тому подібне. Розвилися, скажімо так, нормальної середньої сили із даного, скажімо так, того, що було, доволі нормально розвилися, на мій погляд. Є одні трішки більше, а одні чуть-чуть, можливо, менше. Це, скажімо так, середнє. Так як по магазинам видко, що там не дуже набито бджоли, вона там є, але її там не набито. Тут зараз головне, щоб воно добре перезимувало. Ну, а исходя із того, як зимують, Машенька, ну, як зимують нуклеуси, зобрані в зиму. В прошлому році ми таких спустили тридцять сімей, і вони на порядок, скоріш за все, були не такої сили, а слабшої. Воно все добре перезимувало і весною нам давало заселяти. Предположимо, що і тут буде точно так же. Ну, для цього знову треба пережити зиму і весною при розформировці даних нуклеусів порахувати, наскільки воно нам було вигідно і тому подібне. Так що, друзі, отак то виглядає. Тема цікава. Ну і будемо її далі розкручувати. Якщо перезимує добре, то скоріше за все, ну от у нас зараз на зиму є плани вилити нуклеуси, таку кількість, не нуклеуси, а от такої комплектації нуклеуси, де одна криша, одно дно, одна годівничка і чотири, а то і п'ять корпусів. Щоб було на всю пасіку, підготуватися зимою і щоб ми мали е, Ну, мабуть, дев'яносто відсотків цієї пасіки на цих рамках. Туди нам буде зовсім безпроблематично заселяти нуклеуси, хоча і в такому плані воно безпроблематично, так як цієї кількості нам достатньо для заселки нашого нуклеусного парку, тільки є определенні маніпуляції. Потрібно спочатку, скажімо так, ставити на ці сім'ї, ці корпуса. А якщо не є ще погоди, не факт, що вони можуть піднятися і їх обслуговувати. А в даній комплектації крути не крути, вони вже на них, на цих рамках, і чи пізня, е, весна затримується, чи не затримується, вони вже на них. І як тільки є якесь вікошко, в розріз кидаємо там в, в корпуса, і вони їх швидко відбудовують і дають нам бажаний результат. Все, друзі. Ось такий от результат. Е, поділився, кому цікаво, ставте класи, кому не цікаво, дизлайки. На цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава!